Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. На сьогоднішньому уроці ми проведемо аналіз підсумкової діагностувальної роботи та підсумковий урок. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Сьогодні на уроці читання ми виконаємо аналіз підсумкової діагностувальної роботи і підведемо підсумки за рік. Розпочнемо наш урок з роботи з чистомовочкою. Послухайте, будь ласка, чистомовочку. Ва-ва-ва. Щедра прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це. Заходить в серце. Ова, ова, ова. Наче пташка світанкова. Іт, іт, іт. Гордо лине в свій політ. Давайте прочитаємо чистомовочку разом зі мною. Ва, ва, ва. Щедра прекрасна мова. Да, да, да. Прозора, як вода. Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Це, це, це. Заходить в серце. Ова, ова, ова. Наче пташка світанкова. Іт, іт, іт. Гордо лине в свій політ. А тепер спробуйте прочитати цю чистомовочку самостійно. Наступне завдання, дітки, які слова заховалися у слові канікули? Подивіться, у слові канікули є конкретні букви. Давайте спробуємо з вами із цих букв скласти інші слова. Поставте відео на паузу. Візьміть, будь ласка, листочок або зошит в клітиночку для читання та спробуйте із букв, які є у слові канікули, скласти інші слова і запишіть їх у своєму зошиті.
Так, дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися з цим завданням. А ну давайте перевіримо, чи склала я такі самі слова, як і ви. Акули, луки, нік, кулі, кулик, це пташка така, нулик, клин, Ніка, Ліна. А у вас які слова вийшли? Чи є такі слова, як у мене? Сподіваюсь, так. Добре. Наступне завдання, дітки, це конкурс читців вірша. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Канікули». Канікули, канікули, співає все навколо. Канікули, канікули у школі. А що таке канікули? Це літні дні барвисті, це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти. Це час у річці хлюпатись, підсмажувати спини і зранку в лузі слухати тонку струну бджолину. Це час, коли за друзями ми скучимо, як ніколи, і нам страшенно хочеться скоріше знов до школи. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу, декілька разів прочитайте віршик «Канікули» та спробуйте якомога виразно, гарно і красиво прочитати цей вірш. За бажанням ви можете відзняти відео, як ви читаєте або розповідаєте на пам'ять віршик «Канікули». Наступне завдання, дітки, називається «Конкурс письменників». Складіть, будь ласка, розповідь про те, як ви мрієте провести літні канікули, що плануєте зробити. Цю розповідь ви можете розказати усно або записати на листочку. Наступне завдання – це конкурс художників. До своєї розповіді про літо, яку ви склали усно або записали, намалюйте малюночок. Яскравий, гарний малюночок. Чого ви навчилися сьогодні на уроці? Яке завдання вам принесло найбільшу радість під час сьогоднішнього уроку читання?
У народі існував звичай перевіряти золоті монети та інші вироби з благородних металів на зуб. Якщо на предметі залишилися сліди від зубів, то це означало, що він не справжній. Тепер вислів «знати на зубок» означає дуже добре знати, глибоко засвоїти і вивчити на пам'ять. Дітки, я сподіваюся, що всі знання, які ви отримали під час уроків письма на протязі першого класу, ви вивчили, запам'ятали і знаєте на зубок. Отже, ми тепер знаємо на зубок усе, що вивчили у першому класі. Усім бажаю, щоб зірка вашої мрії вела вас дорогою життя. Весело проведіть ваші літні канікули. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний, синій, жовтий, помаранчевий, червоний або зелений. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу, за працьовитість та прощаюся з вами до нових зустрічей.